Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні я продовжую трохи забуту мною рубрику «Бібліонетрі», в якій розказую про книги, які знаходяться в нашій бібліотеці. Сьогодні ми поговоримо про ось цю поличку. На ній знаходиться українська література, в основному класична, але також є сучасні українські автори. Також тут знайшлося місце для декількох графічних робіт і навіть однієї збірки поезії, і про кожну з цих книг я буду вам зараз розповідати. І, як завжди, про деякі особливі книги розкажу окремо. Першою такою книгою буде роман «Дорога на Асмару» Сергія Сингаївського. Книга, про яку я дуже багато розказувала минулого року, яка стала для мене великим відкриттям завдяки Оксані Забужко. І думаю, що не тільки в мене, багато хто звернув на неї свою увагу після її виступу на книжковому арсеналі, після її дописів в соцмережах. І ця книга справді вартує цієї уваги, вартує прочитання. Автор був перекладачем в Ефіопії під час того, як там був голод, як там була громадянська війна і як різні сили намагалися там впливати на цю всю ситуацію, про колоніальну політику, про те, як в цьому плані використовували звичайних солдатів з цілого Радянського Союзу і про те, що він там бачив. Книга ця написана уже через багато років після тих подій, і тому це не просто документальна проза, це роман, який переосмислює ту ситуацію. Це роман, де автор уже так більш віддалено з новою інформацією, яку він отримав, напевно, що в останні роки, дивиться на те все, що там відбувалося, осмислює це все і перекладає для нас. Також він не тільки розказує про ті минулі події, не тільки відкриває нам Ефіопію і те, що там ставалося, її історію, але також робить паралелі з нашою сучасною історією, розказує про сучасне нам покоління, про ті події, які нам знайомі, і також проводить паралелі з тим голодом, який був в Україні в тридцятих роках, і не тільки в тридцятих роках. Ось книга написана прекрасно, мова чудова, сама побудова сюжету з оцими перескакуваннями з минулого в теперішнє зроблена просто гармонійно, зроблена чудово, тому я дуже ще раз вам рекомендую цю книгу. Я справді насолодилася її читанням, і я впевнена, що я її ще хочу перечитати і не раз, тому що за перший, за цей перший раз прочитання я не до кінця все, можливо, зрозуміла, мені хочеться ще раз її прочитати. Тому так, книга класна, я її вам дуже раджу. Вона справді вам відкриє Ефіопію, відкриє ті події і по-іншому дозволить подивитися на цю колоніальну політику, яку вів Радянський Союз. Далі книга уже класична, це Валер'ян Підмогильний «Місто», один з моїх улюблених авторів, а цей роман я прочитала уже двічі за останні два роки, зі мною такого майже ніколи не трапляється.
І за цим другим прочитанням мої враження про нього поглибилися. Наприклад, в перший раз я дуже негативно сприйняла головного героя Степана Радченка, але коли я читала уже другий раз, я розуміла, що є якийсь певний мотив, чому він такий, що я можу його зрозуміти, не виправдати, не вважати, що він щось там робив правильно, але в чомусь таки та й зрозуміти, чого він робить саме так, чому в нього саме такі бажання, чому саме такі його дії. А, справді чудова модерна проза, незвична українська класика про місто, а, про ті проблеми, які хвилювали суспільство в той час на початку ХХ століття, але які актуальні і для нас сучасних, тому що а, отой конфлікт міста і села, він залишається поки що у нас е, таким, яким є на часі. Ну і попри це тут зачіпається дуже багато питань, наприклад, про творчість, про мистецтво, про покликання людини, про сенс життя, про кохання. Тому справді доволі такий невеликий твір, але дуже багатий, дуже глибокий. І якщо ви боїтеся української літератури, то це, напевно, що одне з перше, з чого варто таки почати своє знайомство. Далі будуть книги, які для мене є найбільш особливими та особистими на цій поличці, тому що написав їх мій викладач Петро Сорока. Це його славнозвісні денники. Практично кожного року він випускав такі книги, де були записані якісь його щоденникові враження про його рік, про природу в його селі, в якому він жив, про його роботу, про його творчість, про людей, які навколо нього. Це дуже така медитативна, красива проза. В мене на поличці стоїть оце «Наче серце». Також я привезла недавно від батьків книгу «Знак серця», а також «Перед незримим вівтарем». Ці дві книги з присвятою для мене, і це людина, яка була дуже важливою в моєму житті, яка викладала в мене історію літератури, яка виховала в мені смак до книжок, яка захопила мене ідеєю збирати бібліотеку, тому що в нього, він казав, було близько дванадцяти тисяч книг. Він письменник, він дружив з дуже багатьма письменниками та поетами, він людина, яка дописував багато видань, був редактором і був дуже веселим і красивим чоловіком. І мені дуже прикро, що я говорю зараз був, тому що нещодавно його не стало, і я якось дуже боляче це пережила, тому що останній рік чомусь дуже часто про нього згадувала і все збиралась написати йому листа, тому що він дуже цього любив, ці переписки. Е, я так і не зібралася. Я так, на жаль, і не встигла. В мене залишилася ось така пам'ять, в мене залишилися його жарти, е, його фрази про мене, які ми з одногрупниками досі повторюємо, але я не знаю, де ці книги можна знайти, він там якось продавав їх поштою, але якщо ви десь там зможете це таки пошукати, це справді така Е, цікава проза, така дуже споглядальна. Він справді любив життя, любив природу, любив в тій природі впізнавати Бога, його творіння, е, любив кохати, е, любив описувати якісь такі свої еротично закохані досвіди. Справді, е, я пам'ятаю, що в той час мені дуже це все подобалося. Я давно його не перечитувала і зараз таки збираюся це зробити. Для мене це дуже ностальгійна проза. Тому це не те, що я раджу, але це справді книги, які мені хочеться виділити, книги, які мені хочеться мати постійно біля себе і хочеться завжди про цю людину пам'ятати, тому що справді вона дала мені надзвичайно багато, не тільки в плані літератури, але й в плані мого ставлення до життя, тому для мене перечитування цих книг – це постійна пам'ять про нього. Дмитро Бецик та його трилогія «Украдені гори» розповідає нам про Лемківщину початку ХХ століття та про боротьбу трудящих за соціальне визволення. Автор сам походив з Лемківщини, також він вчився в Бучачі, це сусіднє місто біля моїх Монастириськ. І у Монастириськах він також бував, писав на основі своїх вражень, своїх спогадів цей роман. Він дуже ідеологічний, але тим не менше цікавий. Автор був членом угрупування «Плуг», працював та жив у Харкові. Цю книжку бібліотека просто списала і збиралася викинути, тому вона потрапила до мене. Я її не змогла дочитати, але як для лемкині все одно вона мені цікава. Зібрання творів Миколи Вінграновського у трьох томах. У мене зараз з собою на квартирі третій том, це його повісті та оповідання. Вінграновського читала це ще в школі, і те дуже мало, тому все планую перечитати, познайомитися з цим автором глибше, але поки що не виходить, зате от маю таке дуже красиве і якісне видання. Я дуже люблю творчість Миколи Гоголя, але чомусь його роман «Мертві душі» я досі ще не прочитала, хоча за описом, за відгуками він, напевно, що найбільш мене цікавить серед його творів. Є у мене таке стареньке ще чоловікове видання, таки планую колись цей роман прочитати. Мушу зізнатися, що гумор Остапа Вишні я не завжди розумію, але ця книга «Вишневі усмішки. Заборонені твори» просто мусила бути в бібліотеці через свою прекрасну обкладинку, красиве оформлення, ну і тому, що Вишня – це таки класик української літератури, і, можливо, зараз уже такою більш дорослішою я таки зрозумію його жарти. Іван Багряний «Сад Гетсиманський» – це роман, який давно вже відкладаю через те, що розумію, що мені буде важко читати таку тематику. Тут про гулаг, тоталітаризм, репресії. Дуже страшна книга, яка заснована на автобіографічних фактах і навіть згадуються реальні імена жертв та їхніх катів. Моя улюблена Ольга Кобилянська, в цій збірці її повість «Неділю рано зілля копала», також різноманітна коротка проза. Саме її оповідання і новели люблю найбільше, також романи «Царівна» та «Людина», тому з радістю буду перечитувати. Тим більше, що тут такі дуже красиві графічні ілюстрації, дуже красива обкладинка.
І взагалі проза Ольги Кобилянської була дуже важливою для мого світогляду і для моїх поглядів на жінку. Збірка «Облога» від майстра короткої прози Григора Тютюнника. В ній ви знайдете різноманітні його повісті та оповідання, також твори для дітей, нариси, есе, статті, інтерв'ю, уривки з його щоденників, спогадів та листів. Я дуже люблю прозу Григора Тютюнника і з радістю до неї повертаюся. Володимир Винниченко «Нова заповідь» – це детективний роман, в якому йдеться про розчарування в соціалістичних ідеях, в культі Леніна. Я дуже люблю прозу Винниченка, це один з моїх улюблених українських класиків, тому ця книга мене інтригує. Людмила Старицька-Черняхівська, повість «Діамантовий перстень», написана на основі історичних подій. Йдеться тут про польське повстання проти Російської імперії, але окрім такого історичного контексту, тут все-таки головна тема – це велике кохання, це стосунки між людьми. Має бути така романтична, але все ж таки захоплива історична проза. Ще один фаворит – це Михайло Коцюбинський. В цій збірці творів, як його найвідоміші повісті «Фата Моргана» та «Тіні забутих предків», так і різноманітні оповідання, читала їх ще в школі, але досі пам'ятаю свої враження і свої емоції. Це дуже сильні, ліричні, емоційні речі, тому дуже вам раджу. Пам'ятаєте, я вам розповідала про графічні книги, про книги з дуже красивим оформленням, і там багато часу було присвячено Енеїді Котляревського і ілюстраціям одним з найвідоміших до неї, Базилевича, але там не було ось цієї книжки, тому що вона була на квартирі в бабусі, ми недавно її забрали. Це видання Котляревського вибране, яке виходило в вісімдесят першому році в видавництві «Веселка». Тут є Наталка Полтавка та Енеїда і є кольорові вставки з ілюстраціями Базилевича. Я так розумію, що тут далеко не всі, тут тільки якісь вибрані ілюстрації, але тим не менше, принаймні вони кольорові. Поки що я не знайшла і не знаю, де придбати видання таке повне, тому що в мене є видання з ілюстраціями Базилевича, але вони чорно-білі. А я от ще шукаю те, де будуть всі кольорові ілюстрації, але це теж класне. І я от планую перечитати цей, цю поему, тому що в школі я читала уривки і мені якось не пішло, я ще не розуміла гумору. Але зараз я вже готова і точно буду з Котляревським знайомитися, і вам також раджу це зробити. Нове видання Івана Котляревського, його вибрані твори. Тут поема «Енеїда», також Наталка Полтавка, «Москаль-чарівник» та вірш «Ода Сафо». З цього всього читала тільки Наталку Полтавку, але дуже гарне це видання, до речі, це серія, і в ній також ще можна знайти інших українських класиків. Одна з моїх улюблених серій «Наші двадцяті» від Темпори, упорядницею якої є неперевершена Ярина Цимбал, тут дуже красиве стильне оформлення. Це збірка репортажів двадцятих років «Шляхи під сонцем». Тут п'ять репортажів від українських письменників, які діляться своїми враженнями від мандрівки Дніпром, від мандрівки в Ірак, Іран, Норвегію, Швецію, Фінляндію чи інші місця.
І роблять це надзвичайно захопливо. Майк Йогансен «Подорожі філософа під кепом» – це також збірка репортажів. Я її вже прочитала, це було моє перше знайомство з автором, надзвичайно вдале. Це той випадок, коли одразу ж закохуєшся в стиль, в жарти, в гумор, в те, як Йогансен постійно розповідає про себе в цих текстах, можливо, десь навіть більше, ніж про місця, в яких він побував. А, тому, справді, це був такий цікавий та пізнавальний досвід. «Белладонна» – це любовний роман двадцятих років, тут шість романів. Думаю, це має бути якась така дуже романтична, красива, можливо, десь навіть еротична проза, яка розкаже нам про те, яким було кохання в ті роки, яким були стосунки між чоловіком та жінкою, і як ставилися до цього суспільство, якою була література такого жанру в той час. Моя кар'єра – це жіноча проза двадцятих років, тут зібрана проза чотирьох авторок, які писали про своє призначення, про свій час, які були емансипованими. Це імена, які, можливо, десь загубилися в історії, про які ми не чули, але які маємо змогу відкрити завдяки цій збірці, завдяки загалом цій серії. Далі книга, яка нещодавно вийшла в моїй улюбленій коморі, це Михайло Косач, збірка його творів. Михайло Косач – це старший брат Лесі Українки, якого вона дуже любила, який прожив дуже коротке життя, але, як і всі в його талановитій родині, мав просто безліч зацікавлень. Тут є його біографія, є його художні твори, є його переклади, є його записи кобзарських дум, листів, а також наукові статті, тому що він був етнографом, він був фізиком, він був викладачем, він писав, він перекладав. Така дуже різностороння людина. І дуже я радію, що такі книги з'являються в Україні, тому що про сімейство Косачів і Драгомановів, попри те все, що вони зробили для України, попри те все, наскільки це були інтелектуальні, освічені люди, насправді видається дуже мало. Наприклад, у нас досі немає більш-менш повного видання Драгоманова, чи хоча б якогось, ну і інших членів цієї родини, тому радіємо, що така книжка з'явилася, і тепер чекаємо продовження, можливо, від Комори, можливо, від якогось іншого видавництва. З цією книгою я ще не знайома, але буду це робити, вона така товстенька, і вам дуже раджу мати її в своїй бібліотеці. Далі книга ще одного мого улюбленого українського класика – це Домонтович або Віктор Петров. Маю його збірку «Спрага музика», яка також виходила в видавництві «Комора» в цьому неймовірно красивому оформленні. Тут є його роман, є оповідання, є белетризовані біографії, є такі документально-мемуаристичні твори, є також фотографії, є вступ Віри Агеєвої про нього, про нього, де вона розказує про його життя і, власне, про його творчість. Дуже була цікава людина, дуже така загадкова, але мала трагічне життя, була поламана радянською системою, пов'язані з ним багато таких таємничих подій, але про це все ви можете почитати або в інтернеті, або в цій книзі, яку я дуже раджу. У мене з Домонтовичем була просто любов з Першого абзацу. Дуже мені подобається, як він пише, подобається, які теми він підіймає, подобається, як він вгризається в людську психологію, як він ловить людину на перетині епох в якихось таких критичних межових ситуаціях, як він показує всю двоїстість ситуації, як він показує всю суперечливість моменту. А ще в нього неймовірно красива мова, і під красивою я маю на увазі не якусь там вишуканість, а дуже таку, наприклад, влучність. У нього дуже е, влучні метафори, дуже влучні прикметники. Е, він настільки вміє описати подію, людину, почуття, е, настрій, атмосферу, що ти справді це бачиш. Я насолоджувалася. Е, тому вам також дуже рекомендую. Е, справді, е, ті теми, які він зачіпає, попри те, що багато з них є такими вже історичними для нас, але залишаються неймовірно актуальними. І це знову ж таки та модерна українська проза, яка ламає всі стереотипи про українську нудну класику. Антологія з непокритою головою – це збірка модерної та постмодерної прози від шістнадцяти авторок, від Ольги Кобилянської до Оксани Забужко. Це чудовий спосіб познайомитися з цими іменами, деякі з них відомі, деякі з них менш відомі. І вони також показують, як в різні епохи жінки шукали свою ідентичність і як вони намагалися донести свої погляди і свій світогляд. Збірка Оксани Забужко, тут могла бути ваша реклама, містить як один з її найвідоміших, найбільш інтригуючих романів «Польові дослідження українського сексу», так і вибрані оповідання. Оповідання читала вже в іншій збірці, а от до цього роману таки планую найближчим часом підібратися. Про цю книгу недавно вам багато розповідала, це знову ж таки збірка Оксани Забужко, після третього дзвінка вхід до зали забороняється. Тут її повісті та оповідання різних років, а також одна нова повість, а власне за назвою цієї збірки. Це було моє перше знайомство з короткою прозою авторки, знайомство дуже сильне, дуже вражаюче, і я вам вкотре цю книгу дуже рекомендую. Далі ще одна цікава серія від ка ем Books «Відкрий світ», жодної книги, з якої я поки що не прочитала. Перша, що в мене є, це Галина Ів «Японські історії». Це збірка оповідань про Японію, особисті враження авторки, яка там живе деякий час і розказує нам про цю країну. Наступна книга – це Юлія Смаль «Китайський щоденник української мами». Книга, яка виросла з дописів на Фейсбуці, не дуже таке люблю, але е, тут знаю, що авторка – це надзвичайно цікава людина, вона хімік, вона науковець, вона пише на своїй сторінці про науку, про родину і, власне, про Китай. Авторка багатьох книжок, думаю, що і ця буде цікавою. Анна Багряна та її македонські оповідки. З авторкою я вже знайома через її п'єси. Ми навіть одну ставили в нашому театрі, також читала її роман. І тепер познайомлюся з короткою прозою. Вона вже довгий час живе в Македонії і в цій книзі розказує також про цю країну. Трилогія Богдана Лепкого у п'яти томах «Мазепа», яка розповідає нам про цього гетьмана, про основні етапи його біографії і також про історичний контекст, про те, яке значення він мав для української історії. Перший том «Мотря» розказує про його кохання до дочки Кочубея, до його боротьбу між коханням та обов'язком. В другому чи третьому томі «Полтава», хто як називає, Розповідається про Полтавську битву і взагалі про важливість цієї події. І також у мене є ще такий третій розпарований том, який теж кожен називає то першим, то другим, то третім. Тут ніби як дві повісті, це «Не вбивай» та «Батурин». Десь ще має бути один том чи одна книга також з двома повістями, але, на жаль, у мене цих книжок немає і де їх знайти не знаю, тому що одна з цих видавництв в Донецьку, а друге це якесь видавництво «Відродження», і книжки виходили ще в дві тисячі п'ятому році, але, можливо, колись я таки знайду і останній том. Але якщо великий трьохтомний роман Лепкого може бути заскладним для знайомства з автором, та й сама я його ще не читала, то ось хочу порекомендувати збірку його «Казка мого життя», в якій він розказує про своє дитинство, про свою юність, про своє життя в Бережанах, про тих людей, з якими він знався, про ті враження, які він черпав з навколишнього світу. Це неймовірно поетична розповідь, дуже красива, дуже ностальгійна, яка познайомить вас ближче з автором, а також з тими місцями, які він описує, і, можливо, нагадає вам також вашу юність, ваше дитинство, якісь ваші перші спогади, ті речі, які нас оточують, які мають дуже сильний вплив на наше життя. Справді, він це все робить в такому казковому стилі, але разом з тим в доволі реалістичній манері, тому справді я рекомендую. Я також не читала повністю цю збірку, тільки якісь там окремі оповідання гортала, але хочу це зробити, тому що справді дуже гарно пише Лепкий, і для мене він такий майже земляк, він жив в Бережанах, а Бережани дуже близько до моїх рідних Монастириськ. Тому все надіюся, що в мене таки з'явиться час, я нарешті прочитаю його повністю, тому що маю дуже багато його книг, і також книг про нього. Одногрупник моєї бабусі, він був засновником його товариства в місті Тернополі. І приїжджаючи до нас, він дуже багато про нього розказував. Це людина, яка просто була одержима постаттю Богдана Лепкого і заразила цією любов'ю також і мене. Пізніше я також почала збирати його твори, але, от бачите, читати мало, тому буду якось це виправляти. Порода – це антологія українських письменників Донбасу. Тут зібрано твори дуже багатьох письменників різних років, як проза, так і поезія. І ця книга покликана донести нам думку про те, що Донбас є частиною української культури, і дуже багато людей, які там народилися, які там живуть, все-таки належать до неї, пишуть українською мовою або про Україну, і ця книга може нас з ними познайомити. Ще один зразок регіональної прози – це Наталя Гриценко «Місто пахло корицею і кремом Нівея», Чернівецький вінтажний альбом. Це збірка оповідань про Чернівці, про це чудове красиве місто, яка наповнена фотографіями з цього міста, людей, які там жили. Дуже мені подобається ця ідея. Єдине, що фотографії не підписані, а цього дуже не вистачає. Далі хочу розповісти про доволі незвичну прозу, яку я не можу всім рекомендувати, але е, яка є такою близькою для мене. Це Андрій Содомора е, «Сльози речей». Тут його новели, образки та медитації. Е, це проза, яку я можу читати дуже потрішки і дуже дозовано, тому що Автор пише в такому споглядальному, медитативному стилі. Цю книгу саме я ще не читала. Тут такі короткі зразки прози, перемежовані красивими фотографіями, але у мене є велике зібрання Андрія Содомори, я читала саме звідти деякі його оповідання, деякі його роздуми. Цього автора мені відкрив мій викладач Петро Іванович Сорока, про якого я сьогодні вже згадувала. Він його надзвичайно хвалив, тому що, окрім того, що Андрій Содомора сам пише, він є дуже знаним перекладачем, перекладачем з е, класичної літератури, там грецької, римської і не тільки латинської. Справді інтелектуал, знавець, науковець і автор, який вміє зачепити якісь такі дуже глибокі струни, який вміє вловити щось таке невловиме з навколишнього світу. Тому мені подобається його проза, я люблю занурюватися в неї, пірнати в неї, читати потрішки і, можливо, десь зупинятися в своєму швидкому житті. Справді, це такі новели, які потребують тиші, спокою і читати їх зовсім не спішачи. Тому, якщо ви таке любите, то я, звісно, вам рекомендую. Повне зібрання творів Маркіяна Шашкевича, яке вийшло в Дрогобичі. Чудова книга, присвячена двохріччю з дня його народження. Тут його поезії, проза, переклади, статті, листи, проповіді, тому що Маркіян Шашкевич був письменником, був священником У Ге Ка Це, був громадським діячем, був тією людиною, яка переймалася Україною, українською ідеєю, яка була таким будителем. Книга чудова, наповнена ілюстраціями, справді містить найповніше видання його творів. Ми її випадково знайшли в книгарні «Є» і, можливо, її десь ще можна знайти у вільному доступі. Олександр Ірванець «Пісні війни» – це збірка поезії, яка розповідає про події Революції Гідності і про те, як автор їх описував у своїх віршах. Можливо, не завжди якихось дуже глибоких, але збірка цікава і наповнена просто безліччю фотографій з тих подій. Це була остання книга з цієї полички, але, звісно, це далеко не вся українська класика, яка є в нашій бібліотеці. Зазвичай це дуже такі великі ґрунтовні твори, тому ми їх зберігаємо окремо в батьківській бібліотеці і тільки вибираємо щось цікавеньке до прочитання. Але я планую і надалі більше і глибше знайомитися з українською класикою, тому що вона потрібна, вона цікава, вона в великій мірі для мене мало відома і мені хочеться її пізнати, мені хочеться знайти щось цікаве для себе. Звісно, не все далеко мені подобається, не все мені справді мене захоплює, але я стараюся шукати своїх авторів і свої твори. І, до речі, вкотре нагадаю вам про наш літгурт. Ми з дівчатами обираємо книгу місяця або автора місяця і протягом цього місяця читаємо його твори, ділимося враженнями, пишемо відгуки в INSTAGRAM, тому я залишу в посиланні, знову ж таки, в інфобоксі посилання на наш профіль в INSTAGRAM, де можна почитати про завдання, про правила і, звісно ж, наші відгуки про ту чи іншу книгу. Обов'язково долучайтеся, обов'язково також пізнавайте українських авторів і українську класичну літературу. А в мене на цьому все. Я вам бажаю гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!